І усім привіт! Мене звати Віка, і ви на каналі Віка Кош. Я вже привикла до Віки блогерки, до речі. Я повернувся в свій YouTube канал. Я буду там випускати ролики, раз, два ролика на день або три навіть. Чому тепер я буду відповідати на ваші коментарі, які ви задавали до того. Типу, один коментар був вчора, який я знімала від "В небі чистому чути гімн". То я знімала. О, дивіться, во моя хата. Типу, я не буду вам показувати, де моя хата. Ось я знімала то і "в небі чистому чути гімн. В небі але чути грім". Ось, коротше. І я вже відповіла на ваше запитання. Більше запитань не було. Але є дуже багато було в одних, дуже багато відео, де я пропала, чому відео не було. Розказую. Якраз той самий день, коли не було, це була зима, можна так сказати. В листопаді відключили світло на 3 дні, і я не могла вам ніяк, типу, постити відео, бо тому що не було ні інтернету, я навіть телефон не мала де підзарядити. Павербанк був розрядився в перший же день. І все. І отак і живу я. І потім я зараз знімаю свій старенький телефон. І потім я вирішила, типу, знайти свій старенький телефон і повернутися на канал. Але до того мені був передав тато новий телефон на день народження. У мене день народження було минулого року в квітні, але він мені передав в листопаді, бо тому що не мав ким передати, і передав. Ось. Ви, напевно, дуже скучили за мною по моїм відео, що я так розказую. До речі, Оля, Оліна мама, вам привіт. Кому там? Своїй мамі теж передаю привіт, Наталі передаю привіт. Ну, кому Соні передаю привіт, всім передаю привіт. Міша, тобі теж привіт. Ось. Я вже 2 хвилини знімаю, капець. Ось, і відео буде десь, напевно, 3 хвилини. Або 4. Як я змінилася за цей весь період? Ну, у мене появився новий телефон. Я там теж знімала відео на YouTube канал. До речі, в мене появився телеграм-канал. Будь ласка, всі, що дивляться це відео, спустіться під низ. Можливо, там в описі відео я залишу ссылку на мій телеграм-канал. А хоча ні.
А вот, а я не знаю. А, ні, я там не можу його залишити ссылку. Коротше, просто, якщо ви маєте зараз Телеграм, заходьте в Телеграм, напишіть, будь ласка, в поиску, типу, "Віка блогерка українською", і вам там випаде, типу, я. Я така там з наушниками, там Rock Stone. Во. Ось. Там, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал спочатку, а потім вже будете підписуватися на YouTube. Я в Телеграмі дуже часто випускаю всякі. Ну, в Телеграмі не буде більше великих відео, бо тому що тут будуть на цьому каналі великі відео. Я буду знімати тут. Ну, коли в мене буде час, коли в мене буде, то і все. Ну, я сьогодні вже випустила два відео, тому я сьогодні думаю, ще три відео випишу. А до речі, я зараз буду знімати. Машину беріть, будь ласка. Я зараз буду для вас спеціально знімати таке, можна сказати, велике відео на 60 секунд, там, де я. Коротше, зараз. Я буду для вас знімати відео таке, що, типу, в кожній хаті на 31 серпня. Сьогодні останній день літа, я вас всіх вітаю. Ми дружно літо прогавили. Все. Давайте вам руку пожму. Молодці, ми дружно літо прогавили. Прикольно. Гей. Тільки я щось під кінець літа появилась, я не знаю, чого так пізно. Давайте потім вже. Коротше, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на мене в Ютубі, ставте лайки, ставте коментарі, можливо, якщо там будуть включені коментарі. А поки ви дивитеся це відео, я вже, напевно, роблю це відео в Ютубі. Це відео 31 серпня у кожній хаті. Все, всім дякую, всім пока-пока.